Усім привіт! Сьогодні приготую один з найпростіших, но найсмачніших рецептів шарлотки. І для такого рецепту мені потрібно яблука, цукор, борошно, яйця, ванільний цукор, кориця, розпушувач та манка. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку беремо окрему велику миску, посудину, в якій будемо взбивати так зване бісквітне тісто. Вбиваємо шість яєць. До яєць я всипаю цукор, ванільний цукор. Залишається яйця з цукром взбити міксером. Дана маса має посвітлішати і збільшитись в три рази. Ось що у вас повинно получитися. На даному етапі дуже важливо, щоб весь цукор повністю розчинився. Завдяки цьому ваше тісто буде як хмаринка, ніжне-ніжне. До борошна додаю розпушувач, злегка перемішую. Тепер я додаю в один прийом повністю все борошно, злегка ось так перемішаю, після чого включаю на середню швидкість і буквально одну-дві хвилинки перемішую борошно з тістом. До речі, як перевірити готовність тіста? Якщо ви піднімаєте вилки міксера і тісто, яке лягає вниз, формує ось такий узор, який відразу не зникає, а залишається, це говорить про те, що воно приготовлене правильно. Швиденько переходимо до яблук. Я рекомендую брати кисло-солодкі, і дані яблучка повинні бути доволі соковитими. Знімаю з них шкірку. Також я вирізаю серцевини, вони нам не потрібні. Після чого яблука нарізаю на ось такі от слайси. Перекладаю в окрему посудину. Но зауважте, нарізка не має значення. Кубики, слайси, довгі, маленькі, короткі, абсолютно не принципово. Таким чином нарізаю всі яблука. Щоб яблука не темніли, можете додати трішки соку лимону. За смаком додаю трішки кориці і до яблук додаю приблизно тридцять грам манки. Ретельно перемішую, буквально на п'ять хвилин відставляю в сторону, а тим часом підготую форму для випікання. Форма в мене розйомна, діаметр двадцять сім. На дно встеляю пергамент, лишній обрізаю, дно форми та борта змащую вершковим маслом, після чого присипаю борошном та рівномірно розподіляю його по усій формі. На дно форми я викладаю наші яблука, які рівномірно розподіляю по усій формі, після чого заливаємо наші яблука тістом. В цей час у вас повинна бути розігріта духовка при температурі сто сімдесят градусів. І тепер нашу шарлотку відправляю випікатися приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Мої хороші, ось і все, яка в нас виходить красива Висока, з карамельною скоринкою шарлотка. Аромати просто на усю кухню. Ну і, звичайно, перевіряйте дерев'яною шпажкою, лопаткою готовність. Якщо шпажка сухенька, немає залишків тіста, це означає про те, що ваша шарлотка повністю приготувалася. Красива, не згоріла запечена скоринка. Я через двадцять хвилин приготування шарлотки накрив її фольгою. Саме тому зберігся ось такий красивий колір. Тепер я рекомендую накрити шарлотку сухим полотенцем та залишити до вистигання. Вона повинна бути ледь-ледь теплою, після чого знімаємо форму. Ну ось, дістав з форми нашу шарлотку, яка вона доволі висока і ще трішки тепла, але чесно, чекати просто вже не можемо, тому що дуже смачна. Ось ця карамельна скоринка, правда, коли нарізаєте, вона трішки тріскається, але вона просто неймовірна. Вона настільки смачна, вона настільки хрустка, настільки класна, що я вам не можу передати словами. Ось яка виходить шарлотка. Багато яблук, ніжніше безквітне тісто і ідеальна хрумка карамельна скоринка. Вона направду наче хмаринка. Тонка нота кориці доповнює кисло-солодкі соковиті яблука. За рахунок манки яблука соковиті, сік від них не втікає, низ не є мокрим і шарлотка получається просто безподобною. Ця карамельна, ця хрустка карамельна скоринка з яблуками і ніжнішим тістом – це просто, просто кайф. Це той варіант, коли я не можу відірватися. Приготування вкрай просте, доступні продукти і неймовірний результат. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудь поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!